Масована атака на аеродроми Росії, півсотні безпілотників, знищені літаки і нові анонси атак. Куди тепер можуть дістати Україна з новими дронами, розкажемо вам у цьому випуску. Також поговоримо про новий мирний план НАТО. Там говорять про здачу українських територій. Це традиційний дайджест важливих новин за п'яте квітня. Отже, сьогодні відбулася масштабна атака на російські військові аеродроми. У Морозовську знищено шість і пошкоджено вісім літаків Ерефії. Вибухи також чули в Єйську, це в Краснодарському краї, та Енгельській, Саратовській області.
Ах. Сбили.
У Морозовську військовий аеродром розташований за три кілометри від самого міста Ростовської області. Очевидці повідомили про численні безпілотники та нарахували понад шістдесят вибухів. Також місцеві стверджують, що на власні очі бачили понад п'ятнадцять повітряних цілей. При цьому губернатор регіону Василь Голубєв визнає тільки те, що було пошкоджено електропідстанцію, а про аеродром мовчить. А мовчить, бо дуже вже потужна ціль. Тут базується російський бомбардувальний авіаполк. Зокрема, на летовищі стоять фронтові бомбардувальники Су двадцять сім та Су тридцять чотири. Саме їх Росія використовує для того, щоб скидати каби по позиціях Зе Ес У і прифронтових українських містах. Згодом Російське міністерство оборони відзвітувало, що вночі їхня Пе Пе О нібито знищила сорок чотири Бе Пе Ел А тільки над Ростовською областю, а загалом на Росію летіло більше півсотні дронів. Тож на цьому аеродромі було знищено щонайменше шість літаків та вісім суттєво пошкоджено. Також відомо про ліквідацію та поранення близько двадцяти російських військових. Про це повідомили джерела у спецслужбах України. І уточнили, що таку атаку здійснила Ес Бе У разом з іншими підрозділами Сил оборони. До слова, до удару безпілотників на аеродромі в Морозовську могли перебувати до тридцяти літаків. На вчорашніх знімках, опублікованих ОСІНТ-аналітиком, видно, що на аеродромі знаходились двадцять шість Су тридцять чотири та три Су тридцять. Один з дронів, який атакував Ростовську область, летів з музикою. Унікальна атака викликала повне нерозуміння ситуації очевидців. Кадри музичної атаки потрапили на відео.
Дрон с музыкой. Видели когда-то такое?
<laughs> Сильно.
На аеродромі в Енгельсі базуються важкі стратегічні бомбардувальники дальньої авіації Ту сто шістдесят та Ту дев'яносто п'ять М С, які Росія використовує для завдання ракетних ударів по Україні. По цьому аеродрому сьогодні також прилетіло. Губернатор регіону Роман Бусаргін написав, що ніби всі дрони ліквідовані, постраждалих та руйнувань немає. Жителі міста в Краснодарському краї розповіли, що було все не так, як розповідає місцева влада. Крім гучних вибухів, люди чули звук автоматних черг. Усе це відбулося у районі аеродрому. Про наслідки атаки українська сторона ще не повідомила. У Єйську вибухи почали лунати орієнтовно о третій ночі. Їх нарахували близько десяти. Місцева влада повідомила лише про відбиту атаку та відсутність руйнувань. Однак у телеграм-каналах люди скаржились на прильоти. Але усі ці удари тільки початок. Нагадаю, як декілька днів тому нові українські дрони вдарили по заводу шахедів і ен пе зе у Татарстані. А це від кордону України за тисячу двісті кілометрів. Тепер Україна готова до нових ударів. Видання «Більд» пише, що зовсім скоро ми зможемо застосувати далекобійні Б П Л А, здатні атакувати російський Урал та Заполяр'я. За даними агентства, вже цього року Україна зможе дістати віддалені точки Росії, застосувавши дрони з далекобійністю до двох тисяч кілометрів і більше. Саме такі безпілотники дозволять нам покрити дефіцит далекобійних ракет. Джерело видання повідомило, що до кінця року одразу десять виробників поставлять Зе Ес У дрони з такими характеристиками. Наприклад, Київське конструкторське бюро «Промінь» розробило безпілотник «Сокіл три тисячі». І називається він так непросто. Цей дрон здатний подолати відстань у три тисячі триста кілометрів. Таким чином, згідно з недовгими розрахунками, українські безпілотники тепер можуть атакувати цілі, наприклад, у Мурманській області, де знаходяться близько вісімдесяти військових баз Росії, включаючи аеродроми. Хоча такі атаки на території ворога і роблять росіян слабшими, але далеко не безсилими, на жаль. Зараз на фронті дуже складна ситуація. Російське військо на Бахмутському напрямку розпочало нову хвилю штурмів. Ворог почав штурми у напрямку Андріївського, а також продовжують атаки на Іванівське та Часів Яр, що на Донеччині. Аналітики проекту Deep State кажуть, що російська армія вже навіть зайшла до крайніх будинків Часового Яру. З самого ранку пропагандисти і російські воєнкори повідомляють про просування своїх військ впритул до східних околиць міста. Сьогодні так званий радник голови так званої Д Н Р Ян Гагін заявив про те, що російським терористам до населеного пункту залишається десь близько пів кілометра. Водночас він розповів, що боротьба йде важка, адже наші воїни звели серйозні укріплення, мінні загородження і загалом підготувались до наступу ворога.
Українська сторона заперечує вхід окупантів у передмістя, хоча і визнає, що ситуація вкрай важка. Про це розповів речник Східного угруповання зе ес у Андрій Задубінний. Цитую. «Ситуація там дуже складна, бої тривають, але їх там немає. Не вірте російським повідомленням». Кінець цитати. Італійська газета «Ла Репабліка» пише, що зараз представники НАТО нібито обговорюють такий варіант, що Україна може стати членом Альянсу, поступившись своїми територіями. Це такий собі варіант досягнення миру між Україною та Росією, кажуть у виданні. План геніальний. Київ має віддати території Російській Федерації в обмін на гарантії безпеки та вступ України до НАТО. Так, зараз така непопулярна ідея не розглядається на політичному рівні, але у контексті можливого програшу американського президента Джо Байдена вона розглядається все більш серйозно. Зокрема, обговорюється варіант пропозиції Росії залишити за собою Крим і окуповані за останні два роки території, після чого зафіксувати кордони і Україна буде прийнята в НАТО. Але не зараз. Газета The New York Times повідомила, що лідери країн НАТО не запросять Україну вступити до Альянсу на саміті в липні. Пишуть, що країни-члени не хочуть приймати нового учасника, який втягне її у найбільший сухопутний конфлікт відповідно до договору колективної безпеки. Уточнюється, що проти прийому України виступають Сполучені Штати та Німеччина. Нібито разом з тим лідери Союзу шукають золоту середину, щоб показати, що НАТО буде підтримувати Київ у довгостроковій перспективі. Американський мільярдер Ілон Маск, наприклад, вважає, що саме тоді, коли Україна стане членом НАТО, розпочнеться ядерна війна. Саме так починається фільм про ядерний апокаліпсис, написав Маск у коментарі до виступу Блінкена. Нагадаю, що напередодні після засідання Ради Україна-НАТО Блінкен на спільному брифінгу з главою ем зе ес України Дмитром Кулебою заявив, що Україна стане членом НАТО. При тому, що лідери Північно-Атлантичного альянсу постійно вимірюють свої дії агресією Путіна, а остання заява взагалі приголомшила. Радник президента США з нацбезпеки Джейк Салліван заявив, що Росія першою завдасть ядерного удару по Штатах у випадку, якщо Україні буде надано занадто велику військову допомогу. Так от, не дивлячись на постійні перестороги щодо агресії Путіна в свою сторону, НАТО має деякі сумніви, що Путін готує масову мобілізацію найближчим часом. Про це представник Альянсу заявив українським ЗМІ у Брюсселі. Їх оцінка полягає в тому, що Путін поки що буде відтягувати оголошення чергової хвилі мобілізації. Зараз Росія може набирати приблизно тридцять тисяч додаткових військових щомісяця. Тому необхідні компенсації постійних втрат на полі бою і підтримки своїх наступальних дій у них є, йдеться у статті.
Між західними лідерами досі точаться дискусії з приводу відправки своїх військ в Україну. Нову заяву зробила Норвегія. Там заявили, що не виключають такої перспективи розвитку подій, але в дуже довгостроковій перспективі. Про це заявив міністр закордонних справ країни Еспен Барт Ейде. Він також наголосив, що йдеться не про бойові підрозділи для прямої конфронтації з російськими силами, а про підтримку та навчання. Зараз Норвегія не планує відправляти до нас свої війська, як і більшість країн НАТО. Зокрема, джерело у керівництві Альянсу заявило, що таких планів немає. І тут вже йдеться не про те, щоб солдати їхніх країн воювали на українському фронті, а взагалі про будь-яку присутність у будь-якому вигляді та будь-якій формі, наголосило джерело. Та поки лідери НАТО розглядають всілякі загрози зі сторони Росії, Путін не збирається чекати щодо втілення своїх терористичних планів. Пропагандистські ресурси в обличчі так званих воєнкорів вже почали розкачувати тему, що у випадку перемоги Росії НАТО може напасти на Ерефію з території Молдови. Тому Молдова, як ви розумієте, новий потенційний ворог. Цитую. На сегодняшний день единственной преградой для ввода сухопутных войск НАТО в Одесскую область со стороны Молдавии является оперативная группа российских войск в Приднестровье. Но вряд ли два мотострелковых батальона без танков, тяжелой артиллерии и авиации смогут долго сдерживать западный экспедиционный контингент. Кінець цитати. Друзі, як думаєте ви, що слідує за цими заявами? Пишіть в коментарях. Не забувайте підписуватись на Фабрику новин, ставити вподобайки і підтримувати нас коментарями. На цьому наш традиційний дайджест новин добіг кінця. До зустрічі у нових випусках.